Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами ось такий напій. Коротше, RIVIVA. RIVIVA, це, коротше, сік. Тут є сік з іграшкою. Іграшка 2D. Мультивітамін, коротше. Це з тачками я взяв. Це, коротше, був у Івано-Франківську в дорогому магазині. Там я купив, коротше, всякі різні продукти і купив, там був сік такий. Називається RIVIVA. Та, сік ось такий бовтається тут. Значить, можна виграти іграшки всякі різні, ось. Фігурки 3D можна виграти. Ну, тому такі справи, прореагуємо та й подивимось, яка нам іграшка попадеться в цьому соці. Ну і самий сік, звичайно ж, вип'ємо. Тому погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити ось такий, значить, мультивітамін. Коротше, RIVIVA, RIVIVA, що? Печа смаку. Типа з персиковий смак. Напій віеловочний, негазований, з загешно соков. Я нічого не розумію, що тут пише, коротше. Коротше, RIVIVA сочок зі смаком мультивітамін. Мін, з іграшкою, іграшкою, іграшкою. Та, ось така іграшка. Погнали, коротше, пити. Дізнаємося, яка там іграшка і що це за сочок такий. Та, погнали. Погнали, відкриємо. Так. Як він починається тут? Чекайте, а як він починається? Тако? Я навіть не знаю, як він починається. Певно, треба. Ага, це для тих, хто хоче тако. А то я відкрию тако. Чекай. Чекай, щоб налити. То він не починається. Я не годен відкрити. Так. А як його почати взагалі? Ага, треба його ножиком починати. Чекайте. Зараз ми тебе почнемо. Зараз ми тебе почнемо, хо-хо. Так. Як це починається? Я не знаю, як це починається. Без поняття. Може, це якось треба відломати? Так. Так, о. А воно крутиться лиш, а. Може. Тако? <laughs> Я його поламав, коротше. Я не знаю, як це відкрити. Я мучуюсь, мучуюсь. Як це відкрити, народ?
Я не знаю, як це відкрити. Воно навіть не крутиться. Що це таке? Якась фігня. Чекай. О! Let's go! Треба було зубами, я не міг відкрити. Ось тако. Ну, то це ми будемо довго гратися. А це не відкривається. Я не знаю, що робити. Я попробую так ще відкрити. Ні, не виходить. Добре, лиєм як є. Все, п'ємо від 0 до 10. Так, давайте за вас. Це так, якби п'єш сік, але без цукру. Взагалі не солодкий. Таке собі. Наливаємо ще. Воно так смішно лється. Так, п'ємо. Дуже дивний сік, бо не солодкий майже зовсім. Так. Я оцінюю 6 балів. 6 балів, таке собі. Щоб був солодший. Ну, можна було і 7 поставити, я поставив 6. Як корову дою. <laughs> Та, і тут лишилася ще ігрушка. Давайте сік відкладемо в сторону і дізнаємося, яка тут іграшка. Починати ось тут. Так, намальовано. О, тут ти тако здираєш. Так. Добре, а далі? Ага, зрозумів, ось тут. Чекай, я щось неправильно здер. Зараз я тебе нормально здру. Так, а далі йде тут. О, здирається вже. Якось. Ну що ж, 3D іграшка. Давайте дізнаємося, що нам попадеться. Яка із тачок іграшка нам попадеться. Let's go.
Ого! Ні, в руку машинка. Нічого собі. <laughs> Нічого собі. Це з тачок 2? Та, 2. Cars Ultra 3. А, тачки 3. Добре. Нам попалися машинки. Машиночки, машиночки, машиночки. Коротше, дивіться. Так. Ось така колекція. Маквін він є, але нам попався. А тут немає. А є він, ось він. Ось ця машина. Так. Треба тут. А. Ну, коротше, тут треба якісь наклейки тут було тільки що. А де вони? <laughs> Де вони? Стоп, а де вони дійсно? А во, наклеїти, так? На колеса. Але це навіть не їде. Ви що, знущаєтесь? Ігрушка, типа, получилась непогана, але вона не їде. <laughs> Окей. Так. Так, я защолкую. Раз. Два. Блін, вона не їде. Шкода. А, і ще й не защолкується добре. Так, я защолкав. Вона не їде, блін. Ну, наша машина, яка не їде. Це просто 3D-фігурка. Так. Коротше, добре, наклею колесика. Колесика, колесика, наклеюю колесика. Так, колесика наклеюється тут. Я неакуратно наклею. Блін. Так. О! Наклеїв менше більш. Перше є. Я не знаю, чи видно, бо то може не фокусувати камера. Але перше колесико є. Я зараз в кінці все покажу. Ну таке дрібне ж ти попробуй, блін, наклеїти. Ну вони халтурщики, навіть не змогли зробити, щоб колеса їхали. Халтурщики капець. Але ігрушка мені більше сподобалась, ніж сік. Ну, поставив би 8. Ну, 8 балів добре заслужила. Якби їхали колесика, поставив би 9. Але так на 8 балів. Тому ось такі дружні справи. Так. Так. Третє колесико є. Я наклею два колесика, тут три і ще останнє. Ще останнє колесо. Колесо, колесо. Таке маленьке і таке кругленьке. Колесо, колесо крутить собі і їде. <laughs> Якась пісенька про колесо. Так, ось така машинка. Можете поглянути зі мною. Так, ось так виглядає.
Бачите, ось так. Ну, непогано, слухайте, досить навіть непогана фігурка 3D. Та, блін, але би ще їхала, а вона не їде. Коротше, 8 балів. Добре, допиваємо сік. Допиваємо сік за ваше здоров'я. Ну, сік такий собі. А, добре. <laughs> Як добре, на 6 балів. Це нагадує морквяний сік, який цей. Морквяний сік просто без цукру, та. Добре, народ, на цьому все. Ось такі були такий сік. Ось така була 3D-ігрушка із тачок із мультфільма Cars 3. Тому такі справи. Шкода, що не їде там. Може, інші попадаються, якщо б ми ще купили інші такі сочки з іграшками, можливо би в інших попалися би нам машинки, які колесика їдуть. Чи у Маквіні, чи у сирнику, та може би получилося. Та, що, ну, типу, попалися би, що колесика їдуть. Ну, в даній фігурці, в даній машинці колесика не їдять, не їдуть. Та. Тому такі справи. Не знаю, чи ще це буду купувати. Сік мені зовсім не сподобався, ігрушка краща, але сік мені не сподобався. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Йой. Так, ось такий був напій, така була ігрушка. Всім пока-пока.